З'являться ті люди, заради кого ви сьогодні прийшли. Вони, по правді, я так бачив внизу, і, можливо, дехто з гостей також вже бачив їх внизу. І я думаю, ви також, так само, як і я, бачили в їхніх очах те щастя, ту любов і те тепло, з яким вони дивилися одне до одного, на одного. Я би хотів, щоб ми зараз їх такими ж теплими оплесками зустріли тут і запросили до цього залу. Зустрічайте наших молодят Микола та Тетяна. Гучні оплески, друзі, зустрічайте їх!
Baby, we don't need no reason why.
Ще, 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 ще! Знаєте, напевно, так в житті стається, що нам долею намальовано, написано, щоб ми зустріли свою долю, своє кохання в якийсь день. Це може бути погожий день чи не дуже погожий день. Такий не дуже погожий день верталася з роботи, колись Тетяна працювала офіціанткою, вона верталася пізно ввечері додому. Була дуже-дуже сильна гроза, лив дощ, гриміло. Вона, звісно, боялася, маленька дівчинка, боялася дійти додому. І з кожним кроком, як вона наближалася додому, здавалося, що гроза все посилювалася і посилювалася. І вона вирішила в якийсь момент, може, треба перечекати, може, це пройде. І вона стала перечекати цю грозу. І ось в той момент двоє молодих хлопців, напевно, вирішили прогулятися під грозою, тому що йшли попри Тетяну. І Тетяні така прийшла думка в голову, можливо, попросити цих хлопців, щоб разом з ними прийти додому, щоб не так страшно було. Вона думала, думала, хлопці все проходили, проходили далі. І ось коли вони вже досить далеченько пройшли, Тетяна все-таки наважилась вигукнути і кричить: «Хлопці! Можна я з вами? Я вас не знаю! Можна я з вами піду додому? Мені тут трішечки залишилось декілька кроків». Хлопці, звісно ж, погодилися. До слова сказати, гроза була настільки сильна, блискала настільки сильно, що вона могла розгледіти обличчя хлопців, і вона їх точно не знала. З тієї зустрічі Тетяна запам'ятала дві речі. Перше, це те, що в одного з них було досить дивне для неї ім'я, це Любомир, він тут дружить. Та. А другий мав гарне почуття гумору і досить часто жартував. Це, звісно, наш наречений. Така була їхня перша зустріч. З того часу пройшло 2 роки, вони не спілкувалися, не зустрічалися. І ось, коли вже Тетяна працювала в салоні краси, біля них по сусідству відкрився магазин побутової техніки.
І ясна річ, дівчат з салону краси хлопці з побутової техніки запросили на відкриття. Тетяна прийшла. Вона прийшла вже тоді, коли там було багато людей. І якраз саме Микола вирішив їй уступити своє місце і запропонував сісти на його місце. Після того Микола неодноразово кликав Тетяну на каву, ну а потім почав проводити і підвозити її додому. І ось в одній із таких поїздок додому вони досить дуже розговорилися. Говорили, напевно, про все. І в той саме той момент вони зрозуміли, що мають дуже багато спільного і щось відчувають одне до одного більше, ніж просто знайомі, чи більше навіть, ніж друзі. І вони вирішили зустрічатися. Проте зустрічатися таємно. Ну як таємно? Таємно це було для них, але всі навколо, хто їх бачив, розумів, що щось там відбувається і якась іскра між ними загорілася. Пройшов час, вони дізнавалися все більше і більше одне про одного. Але в житті кожної пари настає той момент, коли треба рухатися далі. Звісно, у них були розмови про сім'ю, були розмови про майбутнє, мрії на майбутнє. <laughs> Навіть на день народження, перед день народженням, Тетяна сказала, що було б гарно, якби ти, Микола, подарував мені сережки. Я так дуже хотіла сережки, мені так подобається, і навіть, напевно, описала, які сережки вона би хотіла, правда? Так. І ось 13 серпня, переддень дня народження нашої нареченої. Дзвінок до Тетяни, дзвонить Микола і каже, я за декілька хвилин вже під'їду. Тетяна каже, та двері відкриті, можеш заходити. Добре. Приходить Микола, стукає у двері. Все-таки прийшлося спуститися Тетяні, щоб відкрити ті двері. Вона відкриває двері. <laughs> Закрив двері, да? А то підставу зробив. <laughs> Відчувало серце недобре, да? Спускається, відкриває двері і стоїть Микола з великим букетом квітів. Це було дивно для Тетяни, бо тому що Микола ніколи не дарував ніякі подарунки заздалегідь. І тут, от 13-го, день народження 14-го, він приїхав з букетом. Вона, звісно, здивувалася, але не надала тому ніякого значення такого великого. Думала, подарок на день народження. Ну, добре, гарно. Обраділа, взяла той букет, поцілувала. А Микола каже, це ще не все.
І виймає коробочку, відкриває ту коробочку. Тетяна так цікаво дивиться на те і каже, і думає в голові: о, сережки, ті, що я хотіла. І думає одразу, а де друга? Є тільки один камінчик, де друга сережка? І тут то до неї починає все доходити. Вона починає розуміти, що зараз відбувається, і мимоволі у неї починають з'являтися сльози на очах. Вона піднімає очі від тих ніби сережок <laughs> і бачить очі Миколи. І саме тоді вона чула те, що він сказав. Він сказав: ти станеш моєю дружиною. <laughs> Сльози посилились багатократно, сльози, звісно, щастя з'явилися і на очах Миколи. Обійми, поцілунки, дзвінки рідним, щоб поділитися гарною новиною. І знаєте, всі історії кохання у фільмах чи казках закінчуються саме на такому моменті. Проте в реальному житті вся казка з цього моменту, з моменту весілля, тільки розгорається, тільки починається. То давайте зробимо цей початок для нашої молодої пари дійсно драйвовим і таким початком, щоб вони запам'ятали його на все своє життя. Оплески нашим молодятам за таку гарну історію їхнього знайомства. Ну, а ви, звісно, подаруйте своїм гостям гарний поцілунок. Гірко нашим молодятам!